Вітаю вас всіх на своєму каналі. І сьогодні у мене буде перший випуск на цьому каналі, де я просто гуляю і показую життя, показую місто, гуляю морем. Подивіться на ці прекрасні краєвиди. Кстати, це мій перший випуск. Якщо вам буде цікаво і зайде такий формат, то, будь ласка, дайте якусь реакцію. А в даний момент ми знаходимося у Франції на берегу Атлантичного океану. Якщо бачите, перед вами це дельта Луари, яка впадає в океан. А напроти нас місто Сан-Назар, місто, де будують кораблі і будують найбільші атлантичні лайнери, які потім їдуть в Америку і вже катає туристів по Карибському морю. А я йду по місту Сан-Мішель, яке знаходиться на іншій стороні від Сан-Назаро, і просто прогулююсь. Я от про що подумав: якщо я гуляю і веду монологи сам з собою, то чому б не поділитися з вами, тим більше, якщо я маю такі прекрасні краєвиди. Ну і прошу підтримати мене і поставити лайк. В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами, яке б ви вибрали собі місце для свого комфортного проживання. Чи це узбережжя океану і моря, або це може бути ліс і гори. От що взагалі для людини комфортне? І взагалі, яка визначають її комфортне життя? Жити в такому маленькому містечку, там на п'ять тисяч людей, або жити в великому мегаполісі, де кипить життя, де крутиться весь світ, де всі кудись поспішають, де всі гроші. І ось тут, подивіться, просто вийти на берег, посидіти на берегу океану, подумати, покайфувати. Дивіться, які хвилі, цей шум, я пам'ятаю його з дитинства. Не було взагалі кожного року з мого дитинства, щоб я не був на морі. Ну там бувало, може, якийсь рік чи два, якісь складні моменти, не буду говорити які, на яких я просто не попадав на море. Взагалі я виріс на морі, недалеко, вірніше, від моря, сто кілометрів. Зараз же я живу просто ось тут, буквально двісті метрів від моря. І який же це кайф ходити, просто насолоджуватись такими прекрасними видами. Зупинився я, що для кожного означає жити комфортне життя. Можна ось, наприклад, купити якийсь будиночок невеличкий в такому містечку, поселитися, вийти собі на терасу тут і любуватися видом. Або заробляти гроші, крутитися, не бачити білого світу. Знаю такі випадки, що Люди, живучи в містах, які знаходяться на морі, навіть не бували на тому морі, тому що вони завжди були зайняті, у них завжди були якісь проблеми, то діти, то робота, то вирішення якихось питань. Ну, якось так. Я думаю, може, хто хоче запитати, що це взагалі за містечко. Я не буду брати цифри із інтернету, в принципі, можете самі прочитати, що це за містечко. Сан-Мішель напроти Сан-Назару. Тільки є два Сан-Мішеля. Є Сан Мон Сан-Мішель, друге, друге місце у Франції по туризму після Парижу. Це там, де знаходиться оця скеля, аббатство і, і великий потік туристів. Це, до речі, те місто, де повністю затоплюється і перетворюється на острів, тому що на Атлантичному океані дуже великі припливи і відпливи. Бувають такі моменти, що вода відходить майже на кілометр, і ти в прямому смислі слова йдеш по дну океану. Якщо буде цікаво, і я побачу, що це відео набере якісь реакції, то я вам зроблю огляд, коли буде відплив по морському дну. І ми з вами подивимось, що, що залишає вода по собі. Так от, це містечко на п'ять тисяч осіб, маленьке, комфортне і, до речі, про комфорт. Ви знаєте, мені от трошки більше за тридцять, і от люди в моєму віці думають, де більше заробити грошей. Велике місто, великі можливості, там крутяться гроші, там можна відпочити. Да, там можна заробити гроші, але там є де їх потратити, ці гроші. А в такому місці, як тут, де їх тратити? Маєш собі будиночок, маєш собі гарну природу, маєш якусь собаку, свою улюблену справу, якою ти займаєшся. І собі працюєш і відпочиваєш. Тому що, що головне взагалі для людини? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що взагалі головне в житті кожної людини? Який сенс взагалі життя? А поки ви пишете, я вам скажу свою думку. Я вважаю, що головне взагалі для людини, для кожної людини бути щасливою. А що для неї щастя, оце вже кожен трактує по-різному. Для когось щастя бути щасливим – це бути своєю сім'єю, народити дитину, бути з ними і отримувати від цього задоволення. Для когось щастя – це бути весь в роботі, реалізовувати себе, свої якісь амбіції. Можливо, для когось це щастя. Для когось щастя – це займатися спортом, досягати якихось цілей поставлених. Що я думаю, що ось справжня ціль для кожної людини – це бути щасливим. Як я вже сказав, для кожної людини щастя абсолютно різне.
Зараз ми спустимося з вами. Це моє найулюбленіше місце з класним краєвидом. Зараз ви подивитесь. Ось, кстати, дивіться, ось такий значок. Це означає, що тут відбуваються такі покатушки. Там он, бачите, такий от виступ. І з того виступу парашутисти собі катаються вздовж берегової лінії. Зараз ми вийдемо з вами на берег і ви подивитесь, наскільки велична сила води океану. Я думаю, що коли буде відплив, ми зможемо з вами пройтись вздовж цього берегу і ви побачите, які там взагалі класні місця, що можна знайти риби, краби, які, які там утворення. Ну що, дорогі мої, ви оприділилися, що для вас краще? Велике урбанізоване місто чи ось такий от спокій, тиша, ось такі от стежки, по яким можна бігати, гуляти, кататись на велосипедах. До речі, тут за цей тиждень дуже сильно виросли оці кущі. Я недавно пробігав тут, бо я також на пробіжку ходжу. Тут дуже класні, дуже класні гарні місця. Можна любуватися видом на океан, дихати свіжим повітрям. Тут у нас ліс, а зліва море. І іноді я сам собі заздрю, наскільки взагалі я живу в класному місті. Вірніше, я працюю, а працюю я на судобудівному заводі, так як я і казав, яке знаходиться в Сан-Назарі. Тому, якщо вам цікаво, можемо теж зробити огляд на судобудівний завод. Хоча знімати там не дуже, не дуже добре і взагалі можуть бути проблеми. Але так по периметру можу вам зазняти взагалі, які процеси, кораблі. Навіть можна приїхати подивитися, які кораблі вони будують. Так що давайте якусь реакцію, пишіть в коментарях, щоб взагалі вам було цікаво. Так от, недавно спілкувався з людиною в моєму віці, так теж плюс тридцять. Він молода людина, я молодий, ну не старий. Я кажу, от що для тебе взагалі от комфортно, де жити, в місті чи от такому маленькому місті? Бо для мене, наприклад, спокій і, і взагалі комфортне життя, жити в такому місці, знаєте, мати якийсь будинок, мати гараж, там щось крутити собі, робити, знаходити себе. Тому що я теж в пошуках себе взагалі, чим займатися.
Щось виходить, щось не виходить. Але я не здаюся, не опускаю руки, намагаюся щось робити. Думаю про це і свої думки. Я думаю, чого б, чому б не записати свої думки, як зробити як відеощоденник, щоб я все це не тримав в своїй голові, а просто от е, ділився на камеру. Можливо, я це викладу в інтернет, ну я скоріше за всього я викладу це, цей відеоролик, тому що дійсно тут краєвиди дуже класні. І от була у них з ним така дискусія по поводу того, де краще взагалі жити, ну для кого що комфортно. Я сказав свої думки, що мені краще вдома жити, вірніше, мати будинок, мати якийсь гараж, щоб там щось крутити, майструвати. А він каже, ну так, типа як не насміхається, а ну, типа, як можна жити в такому, в такому містечку десь далеко від міста, якщо краще в місті, в місті більше можливостей, бо він більше любить такі гучні компанії, десь посидіти, на якісь дискотеки піти, або в бар десь посидіти, там випити пива. Мені це вже не треба, мені навіть це не цікаво. Ще тільки що жіночка мене обігнала, взяла з собою в руки книжечку і пішла десь на берег океанчику собі читати, думати про своє, тим більше повітря таке свіженьке. Зараз вам покажу теж одне класне місце. І взагалі тут така стежка, дивіться, тут можна кататися на велосипеді, тут класно на пробіжку йти. Тут ось такі от більш дикі місця, де люди приїжджають такими кемперами, ставлять їх на паркінгу і йдуть, спускаються і відпочивають на берегу океану. Франція взагалі, вона не прям така туристична, щоб тут багато туристів. Тут от взагалі люди, у них інший менталітет у Франції. Вони працюють життя, не спішать нікуди, а потім, коли виходять на пенсії, беруть собі якогось кемпера, сідають в нього і їдуть собі подорожувати. Діти вже повиростали, діти вже мають своє життя, а вони, наприклад, бере свою... У мене був знайомий француз, можна сказати, хороший друг, ми з ним гарно спілкувалися, він мені там показував свою родину, я йому показував свою. Такий відкритий, відкрита душевна людина. Його, до речі, звали Янік. Да.
Так от, він купив кемпера і на пенсії тепер вийшов на пенсію, подорожує своєю дружиною, їздить по всій Франції, бо Франції теж багато є на що подивитись. Але взагалі Франція не для тусовок, не для такого відпочинку, як всі звикли там в Іспанії, Ібіца, там узбережжя Італії, там Адріатика, Хорватія. Ні, це більше от про комфорт, спокій. Зразу асоціація пенсіонери, люди приїжджають там із Англії, із Нідерландів, із Бельгії. Такий так не, не спіша, е, неквапливий спосіб життя, можна так сказати. Ось ми виходимо вже на фінішну пряму, вірніше на закінчення Сан-Мішеля, а далі у нас за утім лісом інше місто, інше місто, яке безпосередньо близько до річки Луар, яка впадає в Атлантичний океан, називається Сан-Бревін. Ідеальна погода для прогулянки. На пробіжку я сьогодні не пішов, а вирішив просто пройтися, прогулятися. Ну і зняти таке відео перше, в першому форматі, побачимо, чи залетить воно. Ну, вірніше, не залетить, а взагалі, чи буде якась зацікавленість в, такі, в такому форматі відео. Бачите, ці домики, якщо ви звернули увагу, знаходяться на морі. Ось коли приплив, в ці домики заходять люди, тому що припливи на океані відбуваються два рази. Два рази за добу. І коли приплив, на кожному доміку є сітка, сітка опускається і ловлять. А от що вони ловлять, то це вже інша історія. Так от, продовжую історію про дискусію, про яку я вам говорив, що кому більш комфортніше. І вели ми з цією людиною такий діалог. І про що ми дійшли, що йому комфортніше жити в місті, у цій всій двіжухі, що йому треба компанія, йому треба друзі, йому треба всякі вечірки, дискотеки, ходити і гуляти. Мені ж навпаки, мені треба більш розмірене, комфортне і спокійне життя. Вийти на бережочок, взяти собачку, взяти сім'ю, походити, погуляти по берегу океану, полюбуватися, знайти якогось крабіка, подивитися. Ну, просто можете уявити, як можна налюбуватися таким класним краєвидом. Ось про що вам казав, дивіться, ось ці домики. І от на них на кожному знаходяться сітки, які спускаються і потім вони ловлять щось. Люди гуляють, катаються на дошках, серфінг.
Пройдусь вздовж, вздовж берега, подивлюся, що тут може цікаво є. Теж люди відпочивають собі, там з собачкою сидять. Тут люди ходять. А повітря яке свіже, оцей запах морський, як він мені подобається. Я живу зараз в Гданську, а тут у Франції я просто на роботі у відрядженні. І от е, в Гданську, якщо хтось знає, це в Польщі знаходиться, там є Балтійське море. Це Балтійське море, воно солене, да, там є сіль, але концентрація сі- солі сама менше, сама менша концентрація солі з усіх морів. І ось Атлантичний океан порівняно з Балтійським морем, це просто кусок солі, який ти дихаєш. А Балтійське море, воно так. Таке враження, що це просто як озеро велике, тільки там трошечки видно, що там сіль є. Ось такі от місця залишає, коли вода відходить, бачите, такі озерця. І в цих озерцях іноді буває риба, залишаються краби. До речі, бачив якісь канали на Ютубі, що от люди спеціально виходять на берег, да? Ну, у кожного різна тематика. Хтось, хтось бере з собою металошукач, ходить по берегу, там шукає. Ну, це, мабуть, більш актуально, коли вже сезон закінчується, щось знайдуть, якісь цінні речі, або прикраси, або куча дрібних грошей. А хтось, я бачив ще канали, які от займаються, є навіть така наука, е, збирати от ракушки, ці краби, водорослі. Там навіть є цілі плакати взагалі, що тут збирають. Якісь креветки, ракушки, коли можна, коли не можна. Свіженькі. Ось, дивіться, дивіться, скільки тут креветочок. Оп, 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 поскакало. Дивіться. Раз, два, оп, оп. Зараз іде відплив, вода починає уходити. Ну і от на такій прощальній ноті хотів вам записати сьогоднішнє відео і показати вам такі краєвиди і поділитися своїми думками. І якщо вам було цікаво і хотіли б ви бачити далі якісь теми, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, буду з вами ділитися і далі. З вами я. Не знаю, як ще назвати цей канал. Може, ви підкинете якусь назву. Поки що, поки що тимчасово назву так. А якщо, якщо вам сподобається якась інша назва, напишіть в коментарях, і ми з вами назвемо його іначе. Так що всім до зустрічі і пока.